Вже завтра донецький Шахтар і київське Динамо знову зіграють у лізі конференції і постараються набрати такі важливі очки як для їхньої турнірної ситуації, так і для Єврокубкової України загалом. Ну а якщо ви захочете додати собі емоції за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Хто ж не любить прокачати українців в еволюції в Ultimate Team, але зробити при цьому так, щоб така карта зіграла в основі поруч із метою, оце вже завдання з непростих, але з таким, схоже, справляється Ілля Забарний і його ось така еволюційна карта, до якої ми ще повернемося наприкінці відео. А почнемо із ще одної еволюції Жеремі Доку, який покликаний поконкурувати із Маркусом Рашфордом на лівому фланзі мого півзахисту. Спочатку, до речі, я порозглядав модельки цих гравців, особливо цікаво, як виглядає Забарний. Слухайте, у Доку теж є ця пов'язка. А в Забарного є вона? І в Забарного є, ви погляньте, і їй повністю Забарного зробили. Він з пов'язкою на зап'ясті, і в нього ще й гетри трошечки наче приспущені, ні? Мені ж не здається? Вони приспущені? Треба буде глянути десь потім на повторі. Ой, Забарному неначе знову дев'ятнадцять. Неначе він зараз вийде на Н С К Олімпійський в складі Динамо грати матч Ліги Чемпіонів. І Хіхей Спорт, що це таке? Де його борідка? Де його відрощене вже волосся? І масивніший, по ідеї, має бути трошки. Ну, не скажеш, що Маркіньос ширший від нього. Тут вони схожі в цьому плані. А з гетрами я собі накрутив чи не накрутив? Вони трошки нижче все-таки, ніж у Маркіньоса, у Карлоса Альберто, погляньте. Підпущені, nice. Та, таки підпущені, оце прикольно. Що на такі деталі звертають увагу, це прикольно. Але gameface треба зробити вже таким відповідним до теперішнього віку, соліднішим. Ну а тоді пішов грати у дивізіони, тому що треба повертатися до еліти після того, як нас відкинули назад після рестарту у зв'язку із початком другого сезону. Цю тачку офіційно прокачано. вісімдесят п'ятий Доку. І з таким дизайном scream, який, можливо, доведеться замінити на World Tour, що буде бустити йому Бельгію. Ой, чекай, чекай, мені знаєш, що більше цікавіше? Чи та карта, яка пройшла еволюцію, зарахується в scream? Справжні, певно, ні. Це так само, як просто дизайн дати. То тут має писати, правда? Хопа! І World Tour Доку готовий. Єй! Кабаль. Кабаль Бекхем. Люка Кака.
Доку! Nice! Без finesse шотів Джеремі Доку є перший гол після еволюційний. В соло практично розібрався. Що то за кіпер такий? Якийсь на еволюції чи що? Так як я качав свого Ареола? Ну, щось він нічого не ловить. З таким пейсом і такими швидкісними. По дриблінгу теж приколами з його моделькою. Айтана. Алексія. Доку, доку, доку. Джеремі. Джеремі. Fuck. Оу! Вигризає і забиває. Халява. Джеремі Доку дубль в цьому матчі. Доку. Ай-яй-яй-яй-яй. Бля, кака. Піна. Ля кака. Що це за цирк? Що це погано зіграв захист в цьому матчі. Вже три дістав. Багато. Але шість забив і то добре. Запаси, правда, його боюсь трошки, вони відчуваються дерев'яними. Короткий вісімдесят чотири, довгий сімдесят сім. Ну ніби, бляха, Ніку то не заважає взагалі. вісімдесят два, сімдесят чотири. вісімдесят чотири, сімдесят сім. Vision вісімдесят два. Ну чисто от Ніку граю, взагалі не помічаю. А Доку граю, і є відчуття, ніби він зараз дасть не туди пас. Можливо, ще е- п'ять зірочок на вікфуті, і Ніку трішки комфортніше. У Доку всього лише три, можливо. Бо тільки така Рашфорда витягувала, наприклад, і Бускетса витягує. Стольчик пекло! Єй! Ми знову зіграємо! Це ж стольчик пекло, в якого Кіліні, бляха! Я в шоці. Де Йонг! Вдало, вдало, влучно. Хороший удар. Лівою дав. Доннарумма, nice.
Да, стольчик пекло знає, що я піду в дальній. Ух ти. Nice! Доку це було добре! Молодець, Джеремі, молодець. Фух. Запоровся пас, це добре. Джеремі Доку! Молодець! Лівою. Доннарумма добре. Але він вісімдесят п'ятий рейтинг ще піде в свою evo. Йому би і technical додати для повного щастя, ні? Чудово! Айтану спіймали онсайд. Це зробив Ніко Вільямс. чотири два плюс два на табло для нас. І вогник стольчика пекло із синього перетворюється у справжнє червоне полум'я. Пекельне. Доку лівою низом дав. Та ти шо? Оце було не просто як для нього. Три зірки все-таки не неробочі на секундочку. Оце було якісно. О, нарешті bounty! Не пропустіть більш ніж три голи і заберіть сім тисяч п'ятсот монет. Let's do it! Мбаппе. О, fuck, чотири чотири два. Давненько не бачив класики. Ах, Ореола. Ах. Оу! Королева Айтана вкусила просто в стилі Луїса Суареса. І все. І Доку лети! Ах, та без плейстайлу на фінесі було йому важко виконати. Та курва! Ні фол не взяв тактичний, там у Вайрана не дістав його. Ні Мбаппе не блоканув. Буде, буде, буде. Не підвів? Бляха, підвів! Підвів його finesse shot, боже! Ну от воно, ну ні. Ну це ж западло. Фух, Доннарумма компенсація.
Чисто. Та йди ти в сраку, я не натискав відбір. Є! Ще би, курва, всі на трибуни розійшлися. Ну, Мбаппе рве дупу, я в шоці. Який він там швидкий, стрімкий. Онсайд! Двох голів не дорахувався. Як? А просто як зараз дві верхові боротьби програв Маркіньос з якимось незрозумілим персонажем? Ну це як? Ну як? Тут теоретично не діставав, але мені десь, напевно, двадцять з двадцяти разів в таких ситуаціях центрбеки скидують кіперу і не мають проблем. Зараз цікаво. Чи стояти і сейвити собі сім тисяч п'ятсот? Чи пробувати відігратися? Чи він буде грати чи ні? Грає. <laughs> Назад, до хати. <laughs> Перевірили. Щоб я по сраці не дістав за то зараз. А-ха-ха-ха! Не бий! Не бий, я більше не буду! Добре. Та добре, може за двадцять хвилин вже не дістану голів, га? Граємо. чотири чотири один один підемо. Тут ще Майкон є, я навіть його не бачив одразу. Я не розумію, що з Піною в цьому матчі, якщо чесно. Добре. сім п'ятсот, нормально. Мармуш! Мармуш! Це що за така Dream Team, де Мармуш зараз грає? Ну, після Мбаппе і Майкона в захисті грати проти Мармуша? Молодець, Піна. Ти хочеш давати верхом, воно стелить низом. Єй! О, як пушнув гарно. За це і поважаємо Advanced Defending. Онсайд! Ну, ну, Мендеш, ну мав би матч закритися, якщо б суперник змирився, але він не мириться.
Упс. G G. Але суперник поборовся гарно. Кіліні куплений чи перший власник? Вамос, Серхіо! Та бля. Перший удар дати зробити. Nice, піна. Доку! Є з розвороту Джеремі Доку, який не простив виконання удар, але удар три один. Джеремі Доку можна трішечки акробатики продемонструвати. Як він там викрутився, молодець. Йоп. G G. Та ясно. А то в нього не червона ще, в нього за перший тайм мала бути жовта і зараз жовта. А чого нема? На. Відпочивай. В Доку виходить практично одна результативна дія за матч, що досить непогано для флангового півзахисника, і загалом він мені подобається. Але от сказати, він чи Рашфорд еволюційний, важко насправді. І в одного, і в іншого є свої плюси. Доку більш підривний, Рашфорд має кращі удари, ще й зважаючи на те, що в нього є базовий finesse shot, який я йому накинув, ну і п'ята зірка на фінтах у Маркоса. Ну і от так, обидві карти насправді можуть зіграти в найближчий Champions. Я подумаю, чи не буду когось там купувати, чи зіграю саме з ним. Ну і ось він, Ілля Забарний, який пройшов еволюцію португальського титана за триста F C Points. Якщо подивитися на цю карту, його стати, плейстайли, то можна сказати, що це виходить якийсь мікс Пачо рарного і Кунде рарного, тому що є тут і швидкість, і деф приблизно на тому ж рівні, і золотий жокей, як у Кунде. Так, в Забарного є базовий жокей одразу на карті, що теж прикольно, але в мене була ще еволюція на золотий жокей, який можна було накинути будь-якій карті до вісімдесят четвертого рейтингу. І можна було піти по якійсь меті, наприклад, дати якомусь Тео Ернандесу мати лінку під Бензема, який у зв'язку із scream, напевно, апнеться і можна буде його якось лінкувати. А можна було просто дати комусь із своїх українців еволюції, як я, власне, вирішив зробити.
Тому що мета нехай собі хоч разочок відпочине. Я захотів зробити з Забарного найкрутішого можливого станом на зараз, щоб він зміг поборотися за місце в основі і зіграти от в парі з Маркіньосом. Ну і коли я, власне, спробував зіграти, то скажу, що Ілля швидкий, достатньо швидкий, як для центрального захисника. І от золотий жокейчик нічогенько так його вивозить, щоб керувати лівим стійком в тих делікатних ситуаціях, коли один в один розгойдують вас, але насправді все одно Кунде, звісно ж, за рахунок своїх габаритів менших рухається швидше і ним трошечки легше керувати в цьому аспекті. Але на свій вісімдесят четвертий рейтинг Забарний грає насправді досить непогано. І гачечок йому десь може допомогти м'ячі зачепити, і силач є, щоб можна було поштовхатися. Тим не менш, от загалом, якщо чесно, то немає відчуття впевненості і спокою, коли м'яч йде саме в зону Забарного, а не Маркіньоса. Якось от Маркіньос солідніше забирає ті всі м'ячі, спокійніше, де Забарний, воно от якось не так стабільно поки що виглядає, хоча я зіграв всього лише десь п'ять-шість матчів. Але от загалом те, що він навіть може вже претендувати на місце в основі, це круто. Взагалі грати з ним можна, як мінімум точно в якихось кубках, чи мати собі десь там на замінку, десь коли склади перебудовуються і лінками під П С Ж. Е, карта цікаво вийшла. Та чи довірю я йому місце в Champions найближчий, поки не впевнений. Але шанс насправді є. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.